Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в магазині «Аврора» нові акції на хімію з 13 по 19 березня. Також покажу вам все для дому та кухні. Усім бажаю приємного перегляду. Рексона антипреспірант 71 гривня, кульковий Нівеа 52, Фа 44 гривні. Чоловіча Рексона 69, Old Spice велика упаковка в стіку 159. Нівеа в асортименті антипреспірант 97. Вода чоловіча туалетна 88 гривень. Зубна щітка Colgate 29. Пілінг гель для обличчя виробництво Корея 69. Крем для рук корейський 44. Паста Саніно є два варіанти 29. Зубна паста Blend-a-med 55 та 34 гривні. Пінка для вмивання обличчя з чорним вугіллям 119. Освіжаюча та чиста шкіра підходить для усіх типів 119 з рожевою глиною. Фарба для волосся Палет 83 гривні. Шампунь для волосся Head & Shoulders 149. Шаума є два варіанти 7 трав та свіжий об'єм 86, сухий шампунь Шаума 107. Маска для волосся. Арганова олія 209, бальзам 169. Арко 2 в 1 чоловічий гель та шампунь 85 гривень. 67 гривень гель для душу з ароматом лимону та апельсину. Є ще за 99 кедр. Доместос засіб дезінфікуючий 109. Крекери зі смаком сиру 24 гривні, вага 100 грамів. Палички грильяж на основі соняшникового насіння 55 гривень, 360 грамів. Сочки по 10 добрий ранок. Коктейлі від Яготинського 24. Банан, полуниця та шоколадний. Без ГМО дітям від 3 років. Сочки по 17. Чай в пакетиках мінутка 52 гривні за 100 пакетиків. Трав'яний чай ромашка 76, інші. Ціна 84 гривні, 24 штуки упаковка, меліса м'ята. Сіль кам'яна мелена 11 1 кг. Чай сонет, чай чорний, є гранат та манго 20 пакетиків упаковка 19. Чай листовий 39. Цитрусовий мікс та лісові ягоди. Новинка чашка прозора з малюнком 49.
Красивий келих 169. Склянка низька з випуклим дном 39. Пляшка скляна для напоїв з корковою кришкою 179, ваза фігурна 149 та 99. Глечик для напоїв зелений 149, пляшка для олії чи оцту 149 також. 299 млинок для спецій ручний. Ємність для сипучих скляна 169. Далі графин за 77, графин з малюнком в коробці 139. Пляшка для оцту чи олії є за 109 та 88. Скляна ємність для меду 77 гривень. Баночки скляні, ботанік для сипучих 140 та 169. 249 коштує пляшка для олії чи оцту. Набір баночок з такої серії 249, 3 штуки на пластиковій підставці. 77 гривень бульйонниця керамічна безмежна любов. 199 млинок для спецій. Дозатор скляний для олії зі щіточкою 88 гривень. 249 ємність скляна люмінарк. Пластикова ємність прозора для зберігання 77 і ось така біла також 77. Коробочка пластикова для зберігання 59. Ось така з кришкою 22 гривні. 49 контейнер харчовий для зберігання 1-літровий. Такий 59, більшого розміру ще є за 99. Металевий кошик 279. Столові прибори в чохлі, салатові, рожеві та блакитні 69, виделка та ложка. Ніж керамічний 109. Качалка силіконова, дерев'яна ручка 149. Є ще поворотна, також силіконова, але ручки пластикові 129. Ложечки пластикові мірні 17. Лопатка металева, ручка дерево 69. Терка для чеснику з пластиковим тримачем 39. Вінчик для збивання 77 гривень. Акція до 16 березня. Ось така новинка щипці кухонні металеві 39. 88 коштує прес для часнику. Ніж для капусти 69. Вінчики для збивання 24.
Конуси металеві для випікання 8 штук 29. Прихватка силіконова 29. Формочки для кексів паперові 34, упаковка 100 штук. Форма для запікання із защіпкою, нержавіюча сталь 129. Силіконові форми для хліба 99. Одноразовий гриль, ціна 199 гривень. З брикетами. 229 дві дошки для нарізання, одна пластикова, інша бамбукова. Кухонні ваги круглі 249. Кухонні прибори, ложки для салату 69. Чайник скляний заварник 149, 700 мл. Чайник Френч Прес 139. Чайник скляний коркова кришка 349. Глечик пластиковий для напоїв 149. До 17 березня діє знижка мінус 20% на усі термоси та термочашки. Термопляшка Градієнт 151 гривня. Ось такий термос також 151 гривня. Упаковка кришок «Добрі традиції» 77 гривень за 50 штук. Ось така ще є упаковочка 20 штук, ціна 49. Столик менажниця винний дерев'яний на 4 келихи 50 на 30 449 гривень. Дошка для нарізання 119. Ось такі ще є по 39 прямокутні. Набір шпателів пластикових 3 штуки, упаковка 28 гривень. Ополонник кухонний 49, шумівка 69. Відкривачка 169, металеві щипці 39. Лопатка ніж для сиру та масла 44. Відкривачка 88 для консерви металева. Ручний пластиковий соковитискач 29. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Гарного вам дня та вдалих економних покупок. На все добре!